Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Всім привіт! Я зараз йду зустрічати своїх друзів. Через пару хвилин я покажу вам, як виглядає справжній відпочинок.
Іра, ми тут сидимо більше як півгодини. Ти навіть не помітила, як ми прийшли.
То вона як відкрила інстаграм, тільки й живе в тому телефоні.
Дівчатка, привіт! Зараз я сторіс виставлю і все, я з вами.
А в тебе немає бажання зі справжніми людьми поспілкуватись?
Що не так? Я ж привіталася.
Ми ж навіть не друзі, а так, просто фон для твоїх підписників.
Та перестаньте ви. Я ж просто розкручую сторінку. Це ж нормально. Ви хіба не так робили в Тіктоці?
Ну що тобі можна сказати, якщо ти завжди права? Ти ж навіть нікого не чуєш.
Гаразд. Хочете без телефону? Пішли в кафе. Я навіть його не дістану.
Ну, пішли, побачимо.
Іра!
Доброго дня, бажаєте щось замовити?
Можна нам трьом чорний чай?
Це все буде?
Так.
Добре.
Іра, ти ж обіцяла, чи нам це здалось?
Все, я не дивлюся. І взагалі, не звертайте на мене увагу. Де офіціант чи офіціантка? Хто тут?
Ти перевіряєш ту стрічку майже кожну секунду. Ти що, сама цього не помічаєш?
Мені здається, ти більше живеш онлайн, чим нормальним життям.
Я просто хочу трішки більше уваги. Ну а що? Це ж нормально хотіти друзів, лайків, підписок.
А ми тобі хто?
Я вас почула. Все, я тепер з вами. Без телефону, лайків і коментів. Буду як всі, якщо ви так хочете.
Можливо, ти і справді навчишся жити без телефону.
Привіт. Я таки знав, що ви тут. Тримай, це тобі.
Можете всі заздрити, я дозволяю, бо такі квіти дарують тільки принцесам.
Іра, що з тобою? Ти навіть не подивилася на мене. Тебе температури немає?
Все, тепер вся країна побачила твої квіти.
Іра, тобі не здається, що це вже не смішно. Я тут, поруч, а ти ніби в іншому світі.
Ми, мабуть, вас залишимо. До завтра, Іра. Насолоджуйтесь моментом.
Рома, якщо ти не забереш неї телефон, дівчину ти втратиш.
Доброго дня, ваше замовлення.
Нарешті ти без подруг. Як день провела? Що робила?
Та що робила? Зняла сторіс, як ми були на фізкультурі. Потім зняла огляд нової сумочки, яку придбала на минулому тижні. Ну, і квіти, що ти подарував.
Слухай, тобі не здається, що ти трохи почала віддалятися через свій інстаграм? Вже немає розмов про нас, не пишеш, не дзвониш. Я заходив до тебе, мама взагалі не в курсі, що ти в кафе.
Рома, і ти туди ж. Ні, мені не здається, що я почала віддалятися. Просто у мене нове захоплення.
Ти зрозумій, підписники ніколи не змінять ані маму, ні подруг, ні мене. Ніколи не замінять живе спілкування.
Може, змінимо вже платівку, а? Мені не подобається твій тон. І взагалі, чому в ваших проблемах я маю бути винна? Я беру від життя по максимуму.
А знаєш, це вже дійсно проблема. Не просто так мені Аня казала про телефон.
Зупинись. Вибач, я зрозуміла, що підписники не замінять ні тебе, ні Аню з Аріною, ні батьків. Справді. Так.